Друзі, собачки та котики це чудово, але є ще багато інших домашніх тваринок. Як правильно піклуватись про них? Давайте дізнаємось. Гризуни, хом'ячки, морські свинки, кролики. Ці малюки потребують простору. Обирайте для них простору клітку. Забезпечте іграшками та чистою водою. А ще вони люблять гризти, тож не давайте їм бігати там, де є дроти. Папуги та канарки. Пташки дуже розумні, їм потрібна компанія, простора клітка та іграшки, щоб не сумувати. А ще вони люблять чистоту, тож не забувайте прибиратись в їхньому будиночку. Акваріумні рибки. Доглядати за рибками просто, але важливо знати, їм потрібна чиста вода, правильне освітлення та свіже повітря. І не перегодовуйте їх, це може зашкодити. Черепахи, ящірки, змії. Якщо ви обрали екзотичного друга, дізнайтесь про нього потреби. Температуру, їжу, розмір тераріуму. Вони люблять спокій, тож не варто їх часто турбувати. Кожна тваринка це велика відповідальність. Перед тим, як завести улюбленця, дізнайтеся, як про нього піклуватися. І головне, даруйте їм любов, адже вони стають справжніми друзями.